Аби не сталося трагедії, прикарпатські газовики нагадують правила безпечного використання блакитного палива у побуті. З початком похолодань та стартом опалювального сезону кількість нещасних випадків, пов'язаних з неправильним використанням газових мереж та приладів, суттєво збільшується. Одна з причин, кажуть фахівці, самовільний монтаж чи заміна газового обладнання.
Чергово нагадуємо, що будь-які зміни в системах газопостачання повинні відбуватися згідно технічних умов, змінами у проектній документації, а також кваліфікованим монтажем.
Перед початком опалювального сезону споживачам потрібно перевірити справність димовентиляційних каналів. Для цього необхідно звернутися до спеціалізованих організацій.
Димовентиляційні канали призводять до утворення чадного газу в газифікованих приміщеннях. Тут є дуже великий ризик та небезпека отруєння чадним газом під час їх неправильної або невірної експлуатації. Тому для того, щоб убезпечити себе та своїх близьких та рідних від непередбачуваних наслідків, потрібно десь систематично та кваліфіковано проводити обслуговування їх, <clears throat> а також надавати акти перевірки справності в газорозподільне підприємство.
Газовики також рекомендують встановити сигналізатор загазованості. Пристрій реагує на мікроконцентрації природного та чадного газу в приміщенні і таким чином убезпечує від отруєння цими речовинами. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.